Почуй, Господи, правду мою, уваж на благання моє, вислухай молитву мою із уст нелукавих. Від Тебе самого нехай вийде суд мій, очі Твої нехай споглянуть на правоту. Ти випробував серце моє, вислідив мене вночі, Ти переглянув мене і не знайшов у мені неправди, думки мої не розходяться з устами моїми. В ділах людських за словом уст Твоїх я охоронив себе від дороги гнобителя. Утверди стопи мої на стежках Твоїх, щоб не хиталися ноги мої. Тебе благаю, бо Ти вислухаєш мене, Боже, нахили вухо Твоє до мене і вислухай слова мої. Покажи дивну ласку Твою, Спасителю тих, що надіються на Тебе, від противників правиці Твоєї. Охорони мене, Господи, як зіницю ока, в захистку крил Твоїх. Стережи мене від безбожних, що нападають на мене, від ворогів душі моєї, що оточили мене. Ожиріло серце їх устами своїми згорда промовляють, скрізь нас обступили, вставились очима своїми, щоб повалити нас на землю. Вони, як той лев, що здобичі шукає, як звір, що в закутку причаївся. Встань, Господи, випереди їх, подолай їх, спаси душу мою від нечестивого мечем Твоїм, від людей рукою Твоєю, Господи, від людей віку цього, котрих доля в цьому житті. Черево своє вони наповнюють від скарбів Твоїх, сини їх ситі і залишають спадщину дітям своїм. А я вправді дивитимусь на лице Твоє, щоранку буду насичуватися славою Твоєю.